Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка і швидкий огляд цікавого кемпінгового ліхтаря Wurkkos C L нуль один, який дуже довго світить, має багато цікавих R G B режимів, ми їх спробуємо зараз. А також має простенький вологозахист та зручне керування і потужний акумулятор. Ну що ж, подивимось, як він там у нас виглядає. Опа. Останнім часом Wurkkos дуже класно пакують свої ліхтарики. Вау. Да, трошки роздавлений, звісно. Поїхав так собі. Так. Шнурочок в комплекті. Притом два вигляди. Вау, короткий і реж... е, звичайний. Так, U S B Type-C з міні-резиночки ущільнюючі. Зарядка дивна, Type-C на Type-C, до речі. Цікаво. Вау! Мішочок такий клас. Soft Touch. Ну-ка. Ух ти. Тут ще у нас інструкція лежить. Угу. Вау, прикольно, прикольно, прикольно. Да, такий важкенький, звісно, він непогано зроблений. Я думав, що він буде дешевше виглядати. Так, що у нас тут є? Роз'єм Type-C для зарядки, а також реверсивного заряджання. Тобто тут є режим павербанку. Температура світла від трьох тисяч до шести тисяч кельвінів. Ми зараз спробуємо. А К Б тут п'ять тисяч міліампер. Дуже круто. І це стандартний акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин двадцять один сімсот. Вау! Дуже круто. До речі, у Wurkkos вони дуже якісні. Я колись перевіряв, в мене є інші ліхтарики Wurkkos, вони реально мають заявлену ємність. Ну, максимум там відміни там десять, двадцять або до сотні міліампер. А так майже таку саму ємність вони мають. Круто. Так, зняли захист. Ставимо назад. Резиночка є, ущільнення. Так от, що тут далі? I P шістдесят шість, вага сто десять грамів, ну такий важкенький. I P шістдесят шість, тобто від бризків, від дощу він буде захищений. Е, пишуть, що захист, захист від падіння метр двадцять. Ну, я не знаю. Хоча такий тут оргстекло таке м, важкеньке, добре зроблене. Е, температура світла три тисячі, від трьох тисяч кельвінів, то що я сказав, до шести тисяч, і можна регулювати її цим регулятором. Потім ми все спробуємо. І R G B ефекти, і саме основне це магніт. Магніт також ви можете фіксувати, де вам треба його. Працювати на кухні або в майстерні. Це дуже-дуже круто, я вважаю. Ну і в принципі зараз спробуємо, що він світить, що він може. Ну що ж, почнемо. Да, до речі, тут є у нас індикація заряду, я не показав, дуже круто, лампочками. Вау.
Одним натисканням ми змінюємо яскравість. Вау, круто, круто. В такому режимі максимальному він світить до семи годин. Я бачив на інших оглядах. Поверненням кольосика ми міняємо температуру. Ух ти, дуже гарно. До теплої. Чекаємо. Все, у нас є прямий підхід до максимального режиму, тобто подвійним натисканням. Вау. Потрійне натискання — це перехід в режим R G B, де обертанням ми міняємо кольори. Вау, дуже круто. Ух ти. Одним натисканням максималка. І повертаємо до холодного. Вау, дуже круто. Гарно, гарно. Він підвішується куди необхідно, або чіпляється магнітом. Так. Ага, у нас ще й переблимування є R G B підсвітки. Подвійним натисканням. Непогано. Зелена. Дуже гарні режими, мені подобається. Ось видно, що також він має люмінесцентне кільце в нижній частині. Тобто, коли трошки там посвітив, то видно його низ. Вау, дуже гарно. Так от, основні режими в такому освітленні, щоб було видно краще. Стандартний режим. Ось о, зарядка батареї. Натискаємо, зменшуємо. Або так. Знову натискаємо і до максималки. Тепер міняємо температуру. Вау, дуже гарно. Зразу доступ до максимальної яскравості у нас подвійним натисканням. А подвійне натискання — це R G B. Вау. Круто. Перевіряємо, чи буде він заряджатись і одночасно працювати від павербанка. Ага, все, пішла зарядка. І є світло. Під час заряджання воно блимає. Все працює, а яскравість міняється. Ага. Єдине, що турбо не можна увімкнути. А так все працює. R G B також. Так, так, і R G B працює, коли заряджається одночасно. Це дуже добре. Тепер перевіряємо, як він заряджає смартфон реверсивною зарядкою. Чик.
Оп. Так, запрацював. Зарядка йде. сорок три хвилини до повного заряджання. До речі, доволі швидко. Все, супер, супер, супер. Резюмуючи, можна сказати, що річ дуже якісна. Виглядає дорого, особливо цей чехольчик дуже круто виглядає. Е, насправді доволі, я думав, вона дешевше буде виглядати, доволі важкенька, так круто зроблена. І якщо вірити, що написано, вона захищена від падінь від, від одного метра, тобто то якесь оргстекло, скоріш за все, стоїть, то це взагалі супер. Да, до речі, є кріплення під штатив. Я коли ще проговорював, до речі, я не сказав, що тут регулювання не тільки обертанням, а просто довгим натисканням кольору. Тому це зручніше, чим, ніж крутити цю штучку. Зараз покажу. Це теж важливий момент. Ось ви затискаєте, і вони плавно змінюються. Дуже гарно. Якось так. Так от, переваги. Довго світить. Дивився огляди. Сам ще не перевіряв, немає часу, що до семи годин у людей світить на максимальній яскравості. Другий момент. Дуже прочний, є магніт ай пі шістдесят шість, тобто від бризок від цього захищений. Є режим реверсивної зарядки павербанку, можна зарядити телефон, коли потрібно, коли ліхтарик не потрібен, це дуже, теж дуже-дуже круто. І, ну, якщо недоліки, то ну, такі марки, ніжненький трошки корпус. Невідомо, наскільки він буде міцний при інтенсивному використанні, але затреться, забрудниться це сто відсотків. Але річ класна і недорога. Я купив його за тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень, це дуже дешево. Служитиме, я думаю, дуже круто. Тоді всім пока-пока, гарного вечора.
<laughs>